Слава нашому Господу! Будемо сьогодні вивчати Слово Боже. Будемо вивчати, наповнятися. Знаєте, Ігор, найди, будь ласка, в Симфонії в Новому Заповіті. Учил их много, написано. Учил их много. Знаєте, дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми також повинні восприймати служіння для того, щоб приходити і навчатися від Христа. Пам'ятаєте, Христос прийшов до своїх друзів, до двох сестер. Одну звали Марфа, інша Марія. Да? І Марфа там була зайнята якимись там гостинцями, там шкварками, зажарками і так далі. Но Марія, Христос сказав, вона вибрала благу кращу частину. І в чому заключалась ця частина? Не що зробити для нього, а послухати Його Слово, просто побути в Його присутності. І це Христос відмітив. Пам'ятаєте ж цю історію? І тому дивіться, ну дуже важливо, щоб ми цінили. Ти знайшов? Шукай.
А о чем? Контексте чего?
Ну, по-моєму, Євангелие від Івана. Учил их много. Где-то там.
Беззаконие?
Благая весть. Благая весть.
Дуже важливо, щоб ми цінили тим часом, коли ми можемо бути в присутності Господа. Амінь. В нього завжди є для нас відповідь, в нього завжди є, що нам сказати. Він знає, через що ми проходимо. Амінь. Він знає всі мої проблеми і йому не байдуже. Він зацікавлений, щоб нам допомогти. Амінь. Но він не буде це робити проти нашої волі. Він не буде це робити насильно. Так? Ми повинні цього захотіти. Ми повинні вірити в те, що я любимий Богом, і Він уже приготував для мене відповідь, уже готове рішення, і Він готовий мені її сьогодні дати.
Амінь.
Тому ми повинні бути відкриті і здатні прийняти це для себе. І тому в ім'я Ісуса Христа дуже важливо, щоб ми також, приходячи на зібрання, були готові навчатися від Нього. Не Господа навчати, а від Нього навчатися. Бо я знаю, в кожного з нас великий багаж знань. Є свої уяви про те, як повинно бути побудоване служіння молитовне і так далі. Ну, Стосовно всієї сфери. Ну, послухайте, ми приходимо і повинні мати смирене серце, щоб навчатися від нього. Це є смирення. Господи, говори сьогодні мені, вчи мене. Я готовий сьогодні навчатись від Тебе. І тому, Дух Божий, Ти же посланий був, щоб відкривати всяку істину, відкривай мені Твою істину. І тому Ісус, повірте, Він бажає нас вчити, навчати. І навчати багатько.
Амінь.
Знайшов? Ні? Хорошо. Потім самі знаєте. І тому дивіться, Ісус навчав людей. Він хоче навчати нас. Для чого? Щоб ми пізнали правду. Бо пізнання правди, вона зробить нас вільними. Амінь. І дивіться, Слово Боже говорить, апостол Павло писав. Я думаю, ви це знаєте.
Вас.
Цей уривочок. Давайте прочитаємо з вами.
Вірю, вот это.
Хорошо, буде хай цей, но зараз відкрите, що я кажу. 2 Тимофія, 3 розділ. Ти, до речі, відкривай новий переклад. Хорошо? Українською. 2 Тимофія, 3 розділ. Давайте, будь ласка, відкрийте. Те, що Ігор відкривав, також запишете. Тобто там написано, що Ісус вчив їх багато, да? І багато приповістями. Приповістями, притчами. Дивіться, що пише Павло молодому служителю Тимофію. 2 Тимофія, 3 розділ, давайте з вами прочитаємо 16 вірш. І останній 17 вірш. Дивіться. Це новий переклад, так?
Ну, тут я.
Ні. Ладно. Всяке писання богонатхненне і корисне. Дивіться. Писання корисне. Скажіть, писання корисне.
Писання корисне.
Дивіться, це ви говорите, не, повинні казати не комусь, собі. Гей, Валера, зрозумій, що писання корисне. Да? Так само Ігор должен собі сказати: Ігор, писання корисне. А якщо корисне, приймай його, наповняйся ним. Амінь.
Амінь.
Коля, Наталка і
Аліна.
Аліна, Писання корисне. Во, тому слухайте Писання, якщо воно корисне. Це важливо, дивіться, ми, ну, це важливо осознати. Як Павло писав до римлян, пам'ятаєте? Ми змінимося як? Обновленням нашого розуму. Ну, осознайте, це корисне. Як дуже багато ми приймаємо, вживаємо некорисного. Так? І знаєте, дьявол спеціально так робить, щоб некорисне було смачне, щоб некорисно виглядало привабливо. Едемський сад. Бог посадив Едемський сад і помістив там людину, Адама і Єву, пам'ятаєте? І він сказав: дорогенькі, вживайте плоди від усіх дерев, но від одного не вживайте, пам'ятаєте? Дерево пізнання добра і зла. І дивіться, як коли Єва не прободрствувала, і коли дьявол почав, він знайшов слабе звіно. Я не хочу бути слабим звіном. А ви? Він знав, що до Адама напряму я не підлізу, тому що ні. Но я використаю слабе звіно, щоб через неї спокусити Адама. Пока не добра, щоб не відволікала. Послухайте, ну не будь слабим звеном, щоб через тебе хтось спокусив пастора, хтось спокусив чоловіка, жінку, брата і сестру. Да? Не будь слабим звеном.
Амінь.
Ну, якщо ви згодні, амінь. Амінь зазначає істину так. Якщо ви приймаєте це для себе, якщо ви цим згодні, амінь. Це те саме, все, це моє. Я це беру для себе. Ну, це важливо, послухайте. Не просто амінькать бездумно. Ну, реагуйте на це. Це означає, все, семя сіється, зараз сіється семя, насіння. Слово це насіння. Хапайте його, приймайте. Почва добра, вона повинна прийняти. Так? Насіння. Тоді вона його розтворює вірою, і тоді з'являється плід. І тому, ну, реагуйте на слово. Так ось дивіться, коли Єва не прободрствувала, і дьявол почав її спокушати, дивіться, раніше вона навіть не дивилась на це дерево. Пізнання добра і зла, пам'ятаєте? Но тут, коли вона уже була на гачку сатани, вона вдруг побачила. І каже, ну включи, будь ласка. Може, просто не всі читали цю історію, да не знають, про що ми говоримо. Третій розділ Буття. Просто це дуже цікаво. Шостий вірш. Буття 3:6.
Давай, український сучасний переклад.
Технически не
Дивіться, і побачила, Єва побачила, що цей плод гарний для їжі. І, ну, як воно написано? Ось. І побачила жінка, що дерево добре до їжі. Звідки вона знала, що воно добре для їжі? Вона що, його пробувала? А?
Нет.
Вона ж його не коштувала, так? Ну вона побачила, що воно добре для їжі. І дивіться, ще й приємне очам, і вид гарний. Очам на вид і гарним.
Є.
І гарним є пізнати. І що приємне очам на вид, і гарним є пізнати. Що це за переклад включив?
Ну що, вкусить його.
Дивіться, вона побачила вдруг, що воно таке смачне, воно таке приємне. Звідки вона це знала, якщо вона його ніколи не куштувала? Уже було обольщення. Розумієте? Уже було обольщення. Дивіться, про що я говорю, з чого я почав. Що те, що не корисне, дьявол бере і представляє як смачне і круте, класне. Так? Ну так? Ця ж історія про це говорить. Що те, що несе смерть, він взяв таку обгортку класну, завернув і представив їй, дивись, та воно класне, воно чудове, воно смачне. Чого ми сюди залізли в цю історію? Бо я почав говорити, що послухайте, нам важливо осознати Писання, Святе Письмо, корисне.
Амінь.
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 Може воно не таке дуже мені зрозуміле, може воно таке якесь не так цікаве читати ці родослів'я і ще якісь там пункти. Ну послухайте, воно корисне. І вже від одного цього осознання, що воно корисне, починає його вживати. Амінь. Приймай це Писання, бо воно корисне. Амінь. Бо дуже часто, що ми вживаємо, воно далеко не корисне. Да? Дивіться, якісь тупі серіали, якісь теледебати, шоу. Воно цікаво, воно захвату, да, там можуть битися депутати, там може такі якісь пошлі анекдоти цікаві, там сплетні, ну воно ж цікаво, да, хто з ким переспав, хто там, що там, это. Воно цікаво, но воно не корисне.
Амінь.
Воно буде тебе спустошувати. Воно може сіяти плевела, які теж в свій час дадуть сходи, дадуть плоди. І тому дивіться, ми почали з того, що все Писання богонатхненне. Ми повертаємося до 2 Тимофія. Все Писання корисне. А до речі, дивіться, корисне все Писання. Де воно?
Друге Тимофія, ми повертаємося туди. Дивіться, все Писання богонатхненне і все Писання корисне. Розумієте? Не тільки книга Псалтирі корисна. Чи що там у вас любимі? Є любимі якісь місця? Є любимі місця, але ви повинні розуміти, корисно все Писання.
Амінь.
Амінь. І тому потрібно читати всю Біблію від корки до корки. Амінь. Від початку до кінця. Для чого? Щоб в мене склався весь пазл. Розумієте? Вся ця історія, яку Господь написав в Святому Письмі. Тому читайте все Писання, щоб в мене всі ці пазлики склалися в общу картину. І тоді прийде ясність, прийде розуміння. Тому читайте всю Біблію. Поставте собі таку ціль, прочитайте всю Біблію. Бо все Писання корисне.
Амінь.
Воно корисне в ім'я Ісуса. Так, далі, далі, їдемо. Ми далі продовжуємо читати це. Корисне, дивіться, воно корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла підготовлена. Вертаємося на 16 вірш. Писання корисне для навчання, для викривання, для виправлення. Тобто, розумієте, Писання нас буде виправляти.
Амінь.
Представляєте? Про що це говорить? Це говорить про те, що я можу неправильно думати. Я можу неправильно жити. Я можу неправильно поступати. І тут, звертаючись до Святого Письма, я вдруг узнаю, така новина, що оказується, я роблю неправильно. Представляєте? І ось наша реакція на це, коли Писання питається мене виправити, тобто Бог через своє Святе Письмо. Бо моє ставлення до Письма – це моє ставлення до Бога, бо це ж Боже Письмо, тобто Боже Слово. Амінь.
Амінь.
Тому дивіться, коли Бог питається мене виправити, Валера, Валера, так не потрібно робити. І моя реакція на це, коли я змиряюсь і соглашаюсь з тим, що, оказується, стільки років я вірив неправильно. Звісно, це неприємно. Все життя.
Свій віру, бив поклони, лоба розшибав, думав, що я Богу угождаю, оказується, вообще там Бога не було. І тут така новина ошарашила мене. Оказується, я вообще ідолам служив. Представляєте? Кому приємно таке почути? Що ти щось робиш неправильно, неприємно. Ну послухайте, тут моя реакція, я должен смиритися. І сказати: Господи, а прости мене. Я вибачаюся. Я смиряюсь. І смиренним Бог буде давати благодать. І смиренну людину Бог буде піднімати. Ну слухайте, дуже часто люди не хочуть приймати виправлення. Ви слухаєте проповіді. Бог теж нас виправляє через своє слово. Ну послухайте, важлива наша реакція. Знаєте, хтось чує: вау, я, значить, неправильно. Фу. Господи, спасибі тобі, бо я вас приймаю зараз не просто проповідника, як простого чолов'ягу. Це Богом поставлена людина, через яку Бог зараз говорить в моє серце. Да, Господь, о, спасибі тобі. О, прости, я неправильно робив. Я дякую тобі, Господь, алілуя, я буду тепер так робити. Я смирився, я прийняв це виправлення, дозволив цьому слову війти в моє серце і завершити свою роботу. І це слово принесе плід. Но коли я починаю проявляти гордість, я не хочу, а що це я, значить, неправильно, да, я не згоден з цим, я відказуюсь, я проявляю гордість. Я не проявляю смирення, я не хочу дозволити Слову Божому виправити мене. Бог гордим буде противитися. І тому Слово Боже я не сприйму. Це Слово Боже вкрадуть біси. Це та почва, яка, пам'ятаєте, при дорозі. Вона не приймає це слово. Так? Оце слово, коли ви чуєте, коли ви приймаєте, да, амінь, да, Господь, да, я його приймаю, воно принесе плід. Ну якщо я його не приймаю, а що це значить, неправильно, я з цим не згоден. Воно тобі не принесе користі. І я залишусь таким самим. Я не буду змінюватися, преображатися. Тому слухайте, дуже важливо, браті і сестри, дозвольте Господу виправляти вас.
Амінь.
Знаєте, багато, слухайте, ось все фізично, це відображення духовного. Дуже багатько людей в Росії, вони чого вони не... Вони подсознательно десь далеко розуміють, що з телевізора лється брехня. Но вони не хочуть це визнавати. Чому? Тому що мої всі ці міропогляди, вони зруйнуються. Це виходить, я все своє життя був обманутий, я все своє життя вірив в брехню, я робив неправильно. Я не хочу це визнавати. Краще я буду продовжувати себе обманювати і питатися себе втішати. Ні, це все правда. Що говорять там по телевізору, це правда, і так далі, і так далі, і так далі. Но послухайте, рано чи пізно істина, вона восторжествує.
Амінь.
Просто потім для цих людей вже буде пізно, розумієте?
Тому так само і нам, розумієте? Як би вам не Писання нас виправляє, воно корисне. Приймай його, дозволь виправити. І тому дуже важливо, коли ти приймаєш, ти кажеш да, да і амінь. Коли Христос говорив слова, подивіться, ніхто не був байдужий. Ніхто не був байдужий. Ну одні приймали його, вони слухали його з відкритими ртами. Но інші, коли чули Слово Боже, а яке гостріше меча. Так? Біблія каже, Слово Боже гостріше меча. Так чи ні?
Амінь.
Так? І Слово Боже, воно відрізняє духовне від душевного. Євреям 4:12, так?
Амінь.
Слово Боже, воно проникає в глибину для того, щоб відрізнити, де душевне, де духовне. І це робить Слово Боже. Но ми повинні дозволити йому проникнути в наше серце і розділити, каже Валера, це душевність. Оця твоя реакція обіда. Те, що ти скрипиш зубами, це душевне. Це людське. Якщо ти не приймеш, скажеш: Господи, да, я був неправий, спасибі тобі, Господь, я приймаю це. Да, неприємно чути, що я все життя робив неправильно. Ну тепер я буду робити правильно. Оу. І Господь зразу відділив душевне від духовного. Розумієте? Ну, інша категорія людей, коли Христос сказав, вони скрипіли зубами, вони противились. І дивіться, вони не змінювались. Ну, послухайте, все Писання корисне. Воно корисне для нас. Ми повинні дозволити йому проникнути в наше серце. Ми повинні йому дозволити совершити свою роботу, виправити нас. Знаєте, скільки дьявольських твердинь? Особливо це було важко євреям, які були навчені цьому закону. Розумієте, там куча заповідей, куча постанов, їх з дитинства. Це цьому виховували, навчали, і тут прийшов Христос і взагалі каже, що ей, можна робити добро, можна зціляти в суботу. Це було не просто їм прийняти. Розумієте? Но той, хто смирявся, він дозволяв Слову Божому совершати ту божественну роботу всередині його серця. Це Слово Боже змінювало цю людину. Розумієте? А той, хто був закостенілий, не дозволяв, він таким фарисеєм залишався. Тому послухайте, дуже важливо, щоб ми дозволяли Слову Божому виправляти нас. Разрушати ті твердині, які дьявол побудував в нашому серці. Тому послухайте, як Павло писав до євреїв, да? Що деякі, коли чули Слово Боже, ожесточали свої серця. Тому Господь каже, не ожесточайте сердець ваших, коли почуєте Слово Боже. Тому не ожесточайтесь, послухайте, не ожесточайтесь. Розумієте?
Приймайте його, хай воно виправляє вас. Бо іначе ми тоді не будемо змінюватися. А таким образом, таким чином, коли ми дозволяємо Слову Божому проникати в наше серце, воно буде нас змінювати. Воно буде завершати свою роботу і преображати нас ще більше і більше в образ Христов. Хорошо.